Давайте подивимося, що вам хочуть передати сьогодні ваші предки. Нікого не загадуйте, думайте лише про себе, що вони вам сьогодні хочуть передати. Можливо, на що звернути увагу. Давайте подивимося. Передають вам предки ваші, що на сьогоднішній день у вас є нестача енергії. У вас можуть рушитись якісь плани, якісь проекти, щось ви собі запланували, у вас воно не вдається в тому терміні, який ви загадали собі. Да? Тобто кажуть, предки, попрацюй над наповненням себе енергією. Тут вам не вистачає енергії. Да, у вас тут багато якихось, знаєте, цілей, задач. Ви хочете прям щось реалізувати, наставили собі цілі, але не вистачає. Не вистачає енергії на реалізацію якихось планів. На сьогоднішній день предки передають вам, що вони вас захищають, можливо, ви працювали з родом, да? Можливо, ви практики якісь робите, можливо, ви е, пропрацьовуєте родові історії, сценарії. Е, на сьогоднішній день вони вам передають ти під захистом. Хорошо, що ви ще хочете передати? Що ви ще хочете передати? Передають вам, що е, найближчим часом вам будуть даватися нові шанси, будуть відкриватися можливості. Ваша задача побачити ці шанси і взяти їх. Але будьте уважні, якісь нові шанси вам будуть йти в руки, але там будуть маніпуляції від інших людей. А хто це маніпуляції? Що за маніпуляції? Да, дивіться, вам запропонують якусь, не знаю, роботу, проєкт, клієнт якийсь до вас прийде, пропозиція щодо чогось буде у вас. І а, предки вам наголошують, що там людина буде під маніпуляціями, під масками, тому аналізуй, які пропозиції ти впускаєш в своє життя. Тут мужчина якийсь буде вам пропонувати е, якийсь, не знаю, там, <laughs> проект, комусь, когось буде заміж кликати, да, я там тебе буду забезпечувати, не знаю, дивіться, яка у вас історія. Буде вам пропонувати багата родина, це може бути особисте життя, а може бути проект. Приходь, я тебе там, не знаю, розкручу твій бізнес, розкажу, як тобі заробити. Тут саме мужчина, мужська енергія каже, що ви зустрінете якогось мужчину. Може бути в світі, да, фізичному, а може бути інтернет. Ви його прям зустрінете на своєму шляху, але кажуть, будь уважна, він під маскою і він буде плести інтриги. Можливо, буде зацікавлений в ваших фінансах. І кажуть, будь уважна, тому що ти потрапиш в його полон, там, не знаю, байок, казок, і будеш з десятки пентаклів мати п'ятерку пентаклів. Ну, умовно, можливо, це будуть вам якісь пропозиції дані, вкладися в щось, і ти отримаєш вау-ефект.
Пам'ятайте, головне правило, якщо вам пропонують золоту таблетку, де там не треба вам участвувати, де ви не маєте напрягатися, це вже ловушка. Но ми в силу своєї жадності йдемо, самі потрапляємо до таких маніпуляторів, а потім сидимо і плачемо. А чого ж це він такий поганий? Ай-яй-яй, він мене розвів на гроші. А ваше критичне мислення де? Не буває вау-ефекту, і ви до того не докладаєте зусиль. Якщо, умовно, я вас запрошую до себе на наставництво, я вас попереджаю, там треба буде работать. Ви работаєте, я вас веду, розказую, як вам що пропрацьовувати, на що звернути увагу, змінюватися. Хто не готовий змінювати своє життя на краще, до мене не пишіть, не витрачайте ні свого часу, ні мого часу. Я за результат, але я не даю вам ритуальчиків, які там зробите ритуальчик, завтра на вас мільйон впаде. Це все ловушки диявола. І часто ми в цій історії попадаємо через що? Через те, що хочемо збагатитись, через те, що ми не хочемо трудитись над собою. Не треба пахати, щоб мати мільйони, треба працювати над собою. І тоді ви будете бачити класні результати. Але там маєте участвувати ви. Якщо вам якийсь мужчина буде пропонувати схему, вкладися в щось, там, не знаю, крипта якась чи ще щось, вас попереджають, ти втратиш все, що ти маєш. П'ятерка пентаклей – це карта бомжа. Потім не плачте. Тільки ви винні в тому, що ви попадаєте до мошенників. Ви. Більш ніхто. Це не мошенники, це ваші вчителя. Вони вас вчать, приземляють, як я кажу, і знімають з вас рожеві окуляри. От, блін, я повелась чи повівся. Все? Тепер несіть відповідальність, що ви повелися на красиву карти- картинку, на гарні слова, не знаю, на вау-ефект. Отак нас вчать. Хорошо, <laughs> добре, що ви ще хочете передати? А комусь, можливо, тут передають, що ви були з якимось мужчиною, в когось це були, були е, особисті стосунки, в когось це була сім'я, а в когось це були якісь робочі моменти. От ви були в мужчини, в якомусь якийсь мужчина був у вашому просторі, і він вас опустошив, що у вас зараз не фінансів немає, не енергії. Робіть відв'язку, розв'язуйте карму, чому цей мужчина прийшов в ваше життя. От того у вас і нема нестача енергії такої. Часта історія клієнток, які приходять на індивідуальне наставництво, і в мене колись така тема була, що жінка має настільки великий потенціал, ресурс, вона може вести бізнеси, але в силу своїх страхів, в силу своєї самооцінки, невпевненості, вона оцю проекцію свого потенціалу перекидає на чоловіка. Будують бізнеси на жіночій енергії, да, а потім зраджує, там, умовно, чоловік придає і лишає бізнеса, і лишає сім'ї. І жінки приходять в такому опустошеному е, стані до мене, да, от саме оце, коли немає енергії, коли тебе випили до дна.
Що такі мужчини вас вчать, дорогі жінки? Що у вас є цей ресурс, у вас є цей потенціал, і ви цей потенціал повинні направити не, скажімо, в сім'ю там на розборки якісь з чоловіком, не на те, щоб з нього зробити бізнесмена, а направити на свою реалізацію. Але для того, щоб зайти, у вас є страхи, у вас низька самооцінка, працюйте в цьому напрямку, над собою працюйте, себе змінюйте. Бо коли ви когось рятуєте, і це є ваш партнер, він вам підсвітить предательством. І я теж така колись була. Ну, були хороші вчителі, нарешті до мене <laughs> дійшло, я свій урок спасателя пройшла. Тому не вкладайте свій ресурс, час, свої ідеї в інших людей, вкладайте в себе, тому що рано чи пізно того, кого ми підняли з колін, нас е, лишать. І це урок, вас так вчать, що ви себе недооцінюєте, ви в себе не вірите. І вашим ресурсом просто користуються. Тому вірте в себе, працюйте над своїми страхами, над своєю проявленістю і реалізуйте свої бізнеси. Отам і буде ваша удача. Не через мужиків, а самі беріть. І оцей свій потенціал шикарний направляйте в свою роботу, в свій напрямок. І буде вам щастя, і буде вам гроші, і з чоловіком будуть гармонійні стосунки, а не да, хто круче і так далі. Хорошо, що ще предки хочуть вам в таке свято передати? Що ще предки хочуть? Щедрість, да, да, щедрість що? Угу. Ну, от це ж те, що я сказала. Пропрацьовуй свого спасателя, ти е, десь спасаєш всіх, і це твій урок від диявола. Все, що я тільки що сказала. Це може бути робота, це може бути колега. Да, клієнтка написала, бухгалтерша працює, але я її постійно контролюю і вичитую. Тобто ми трат... вона заробляє, отримує зарплатню, а начальниця її контролює. Питання в мене одне виникає: нахіра такий працівник? Вона зарплату получає. Тобто кожен має займатися своєю справою. Кожен має своєю задачею, роботою займатися. Якщо ми тягнемо за когось роботу, ну, признайте вже той факт, що ви робите за когось їхню роботу. Вони за це отримують гроші, а ви без енергії сидите, просніться. Тому предки кажуть, не будь така щедра, не будь така щедра, не роздавайте свої поради наліво-направо, свою допомогу безкоштовно. Навчіться свою експертність монетизувати. А ви роздаєте себе до остатку, а потім всіх людей все прекрасно, а ви сидите без енергії, тому що самі ж і роздали. Я хочуть вам передати. Да, ти повинна свій урожай зібрати. Ти імператриця. В тобі об'єднані всі чотири стихії. Ти маєш розум. Ну, в тебе біда своїми фінансами. Тобто зверніть увагу на свій урожай, на свій достаток, не розбазарюйте і не роздавайте. Не розбазарюйте і не роздавайте. Передають вам е, предки ваші, що у вас є якийсь вірний друг, подруга, І дають вам попередження, що тут буде переміна у вашій дружбі. Тобто фільтруйте своє оточення, станьте наблюдателем. Да? Там, умовно, в подруги проблеми, вона там біжить до вас рішати. А вас проблеми, вона вас підтримує, тобто тут якісь вас переміни будуть чекати з вашим близьким оточенням. В когось це буде мужчина, в когось це буде жінка. Да, по справедливості тут карти говорять, що ви розійдеться, ваші шляхи розійдуться, вас рід попереджує, ти не бачиш якогось ворога в своєму оточенні. Включай інтуїцію, і ти зрозумієш, про кого ми тобі попереджуємо. Можливо, як варіант, тут ви там, не знаю, може, з колегою дружите, і вона тут на вашому ресурсі їде, другий розклад такий йде. Включайте мозги. Тут є якийсь друг, не друг чи подруга відвалиться з вашого оточення. Що ще ви хочете передати глядачам, які будуть дивитися? Е, вже дуже скоро в твоє життя залета... залетять переміни дуже швидко, от вже, вже буквально на порозі. Давайте ж спитаємося, які ж ті переміни, в хорошу сторону чи не очень? Які переміни? Ага, переміни, дивіться, якщо для одиноких тут карти говорять, в ваше життя заходить мужчина, який буде турботливий. Для чоловіків заходить в ваш простір жінка, королева жезлів. І тут е, турбота така між вами, свято, прям тройка кубків, свято карта. Тут вас чекають е, переміна ваших, вашого одиночества. Тут ваше одиночество закриваєтесь. Там готові, ви не готові, ніхто вас не питається. Саме яка сьогодні інформація в день сонячного рівнодення, прям сонце вийшло, да, будуть скорі переміни. Така інформація, гарна звістка вам від предків. Також кажуть, що ці стосунки, які зав'яжуться між вами, да, тут вас чекає багатство. Тобто, можливо, мужчина буде успішний, або жінка буде якась ресурсна, не знаю, своїм бізнесом. Тобто вас тут буде чекати стабільні стосунки. Для пар, які в парі, які там умовно якісь недомовки були, тут у вас буде налагоджений контакт, скажімо, краще станете розуміти, можливо, ви працюєте над собою. Тут кажуть, що буде покращення. Тут кажуть, трудися, ти обов'язково побачиш плоди своєї роботи. Тобто, якщо ви щось робили, докладали зусиль для того, щоб змінити свою фінансову планку, скажімо так, да, то ти будеш пожинати плоди своїх старань найближчим часом. Оці зміни запустяться. І також іде інформація з потоку, що ти умовно досягла якогось достатку, якогось рівня, но тобі дають партнера саме для того, щоб ти ще вище піднялась по кар'єрній сходинці, саме на енергії оцих влюблених, да, коли є турбота, коли гарні стосунки, ви наповнюєте партнера, партнер наповнює вас, і тоді і ви, і він буде рости у своїх там напрямках роботи. Тобто, хочемо того чи не хочемо, творець так придумав, не знаю, це була його така задумка, що все рівно ми парні, і ми маємо бути в парі, але, скажімо, в адекватних стосунках. І от ви тут будете прям Знаєте, як підносити дух, підтримувати один одного, в тому числі вірити один одного. Можливо, той мужчина прийде в ваше життя, який допоможе вам там реалізувати якісь там свої плани, проекти, бізнеси і так далі. Умовно скаже: "Кидай роботу, бо в мене там бізнес є, пішли, будемо в бізнесі працювати". Але бізнес з партнером, партнеркою, там треба психологічні тонкощі знати, тому що як ви заходите в спільний бізнес, так ви можете розсратися і не буде ні сім'ї, скажімо, і не бізнесу. Тому там треба пропрацьовувати психологічні моменти з мамою і татом і вибудовувати конкретні кордони, що там умовно жінка відповідає за одну територію роботи, чоловік за іншу, і не лізти на територію один другого. Тут якби всі ці аспекти, аспекти треба враховувати, хто за що відповідає. Ну, тут передають вам, що єдність душ. В ваше життя йде якийсь хороший партнер, партнерка, і кажуть, що важка ноша, яка в вашому житті була, невдачі якісь, да, до партнера, який у вас є, чи якого ви зустрінете тут в минулому. Чекай результат, це така таємниця була за твоєю спиною, але сьогодні предки для вас трошки відкрили цієї інформації. Боротьба, якісь конкуренції постійно в чомусь, це все в минулому. В твоє життя іде родючість у всьому. Пишіть в коментарях, чи приймаєте дане послання.